У Миргородській громаді відбувся новий етап Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-о-пліч», який цього разу об'єднав наймолодших учасників – учнів та учениць перших-четвертих класів. На спортивному майданчику зустрілися три змішані збірні, що змагалися у форматі масового футболу. Попри юний вік, спортсменки та спортсмени показали вражаючу згуртованість, активність і нестримне бажання перемагати. Кожен матч проходив у дружній атмосфері, де найбільше цінувалася командна взаємодія, підтримка та щирі емоції від гри. Тренери відзначають, що саме такі змагання допомагають дітям розвивати координацію, увагу, швидкість реакції та вміння працювати разом. А головне, заохочують школярів до активного способу життя і перших спортивних досягнень.
В нашій громаді зараз розпал змагань в рамках Всеукраїнської ліги, шкільної ліги «Пліч-опліч». І саме сьогодні вперше грають у футбол дітки найменшої вікової категорії. Це початкові класи. Три команди заявилися: учні ліцею імені Івана Андрійовича Зубковського, ліцею «Лінгвіст» та ліцею імені Панаса Мирного. Дуже вдячна тренерам і дітям, які виявили бажання. Перемогла у нас команда ліцею імені Панаса Мирного. Ці діти будуть брати участь в наступному етапі в районних змаганнях. Бажаю всім дітям нашої громади в подальшому брати участь у інших видах спорту, в яких заявлені, а у нас їх надзвичайно багато в цьому році, багато вікових категорій. Тому слідкуємо за перебігом наших змагань і тримаємо кулачки за переможців.
Усі три збірні продемонстрували гідний рівень підготовки, а учасники отримали масу позитивних вражень та медалі. Бронзу змагань отримала команда ліцею імені Зубковського, срібло у ліцею «Лінгвіст». Переможцями у цій запеклій боротьбі стала збірна ліцею імені Панаса Мирного. Проєкт «Пліч-о-пліч» продовжує згуртовувати громаду навколо спорту та створювати для дітей можливості розвиватися і радіти спільним перемогам.